Сьогоднішній день це 59-й обмін, і ми повернули 189 наших і військових, також серед цієї кількості є двоє цивільних. Ну, ви бачили, що не було обміну ні в листопаді, і грудень закінчувався, і дуже було важко, але команда координаційного штабу, абсолютно усі дотичні структури, Служба безпеки України, Головне управління розвідки працювали над цим питанням, і нам вдалося насправді сьогодні зробити чудо для 189 родин наших героїв.
Звідки повернулися люди?
Майже з усіх напрямків, починаючи від Херсона, Луганська, Донецька, Харкова, Курська, тому захисники острова Зміїний, захисники Чорнобильської атомної електростанції, зі всіх напрямків.
Це люди, які довго в полоні, чи переважно ті, хто нещодавно потрапив в полон?
Більша кількість, левова частка – це ті, хто довше в полоні. Також вдалося вирішити питання по тим, хто попав в полон не так давно. Але це робота, яка не має певних чітких критеріїв, і тут ми намагаємося забирати кожного, якщо тільки є найменша можливість і надія когось забрати, однозначно координаційний штаб докладає максимум зусиль, щоб забрати усіх. Ми віддали російських солдат. Є такі, які також дуже довгий час перебували в нас і не хотіли їх Російська Федерація забрати, але ми все ж таки змогли вмовити їх забрати своїх громадян.